Розбір завдання НМТ з математики. Якому з наведених проміжків належить корінь рівняння? І маємо ось таке рівняння. Долучайтесь до мене в інстаграмі, посилання в шапці профілю є. Ось так мене ви можете там знайти. Так, перш ніж почнемо розв'язувати це рівняння, давайте запишемо ОДЗ. 9 мінус х не має бути нулем, отже, х в нас не дев'ятка. Далі розкриваємо навхрест. Х помножити на 2, цей помножити на цей, дорівнює 9 мінус х помножити на 1. Отже, 2х дорівнює 9 мінус х, х переправляємо в ліву частину, у нас виходить 2х плюс х дорівнює 9, отже, 3х дорівнює 9, х дорівнює 3. Перевіряємо з ОДЗ, все окей. Тройка. Тепер дивимося, якому проміжку вона належить. Це точно не D, бо тут від 5, це точно не А, це точно не Б, це точно не В. Отже, варіант Г від 2 до 5, наша трійка сюди входить.